Виконком Луцької міської ради сьогодні розірвав договори з перевізниками, які обслуговують три маршрути.
Нормальний маршрут працює. Зранку до вечора на роботу, з роботи.
Триває реконструкція полігону твердих побутових відходів поблизу села Брище.
Вже не буде куди їм дівати сміття. Швидкими темпами йде будівництво нової черги. І думаю, в даному випадку це спасе ситуацію.
У Шацькій громаді готуються до початку туристичного сезону.
А я, зокрема, на Світязі вперше, багато чула. Хотілося дуже скуштувати пончиків, тому що казали, що це неймовірна смакота.
Виконком Луцької міської ради сьогодні розірвав договори на перевезення пасажирів на маршрутах одинадцять, двадцять шість та двадцять шість А із перевізниками, які їх обслуговують. Про це Суспільному розповів керівник управління транспорту і зв'язку Віктор Главічка. Каже, власники автобусів порушували умови договорів, зокрема, брали готівку за проїзд, на маршрутах їздили водії, які не були зареєстровані в системі.
За період часу з дев'ятого квітня по десяте травня в кожного із перевізників було більше ста таких порушень. Відповідно, йдуть збої в системі оплати проїзду, контролери не можуть здійснити контроль, тому що водій неправильно чи закрив, чи відкрив зміну. Відповідно, і збій системи так званих розумних зупинок, де некоректно відображалася робота.
Віктор Главічка розповів, міська рада оголосить конкурси на перевезення на маршрутах одинадцять, двадцять шість та двадцять шість А.
По одинадцятому маршруту планується клас автобусів по екологічним стандартам Євро п'ять і пасажиромісткість до там, вісімдесяти п'яти пасажирських місць, але кількість їх буде шість. Зараз є одинадцять, буде двадцять шість А, два автобуси і чотири автобуси на двадцять шість, які здійснює перевезення там, з мікрорайону Селищна. Залишається ж така ж сама кількість автобусів, можливо, збільшимо пасажиромісткість.
Водій Михайло Свистун говорить, працює на одинадцятому маршруті три з половиною роки. З його слів, скарг на свою роботу не отримував.
У нас всі влаштовані водії, е, готівка. Зараз от зайдіть самі, сядьте, приїдьте зі мною, побачите, чи хто, хто навіть предлагає гроші. Ніхто не предлагає. Всі заходять і платять карточку. Спочатку було, да, а зараз все. Без роботи лишусь. Мені треба буде шукати роботу.
Про роботу автобусів на одинадцятому маршруті пасажири говорять таке.
Я пенсіонерка, то я довго не... Рідко, дуже рідко їжджу, але вони їздять часто.
Хочуть замінити на нові більші автобуси, як ви думаєте, є потреба?
А де вони тут будуть розвертатися? Десятку забрали, то ще і це і заберуть. І що буде туди так далеко ходити?
Нормальний маршрут працює. Зранку до вечора на роботу, з роботи.
Це кінцева зупинка міжрайбаза на вулиці Скорика у Луцьку. Звідси курсує автобус двадцять шість А.
Регулярно и вовремя приезжает даже, что удивительно.
Честно, никаких претензий. Ну, мог бы, конечно, почище быть автобус сам, он безобразный. Но так ничего. Это лучше, чем вообще не было транспорта, добраться нечем.
Я працюю торговим на цій території, постійно їжджу в цей магазин і завжди вчасно вони приїжджають. Ну, завжди вчасно від'їжджають, приїжджають теж завжди нормально. І двадцять шість А сюди, і двадцять шість теж туди.
Водій двадцять шостої маршрутки Микола говорить, їздить за графіком. Якщо буде новий перевізник, робота все одно знайдеться.
Водій, ну, роботу знайде, то що з одного маршрута перейде на інший маршрут, це не поміняється.
Керівник транспортного управління Віктор Главічка розповів, до двадцять шостого червня їздитимуть автобуси підприємців, з якими розірвали договори. Суспільне намагалося зв'язатися із ними, отримати коментарі не вдалося. У серпні відбудеться конкурс, до того часу на маршрутах працюватимуть тимчасові перевізники. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Щодня на полігон твердих побутових відходів поблизу села Брище завозиться майже двісті тонн сміття з Луцької, Боратинської, Підгайцівської громад та міста Рожище, розповів Суспільному начальник полігону Олександр Обштир. Одна карта полігону законсервована, захоронення сміття відбувається на другій розміром вісім гектарів, каже директор ка пе «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. сорокатонний компактор ущільнює відходи. Це продовжить термін експлуатації полігону. З метою мінімізації впливу на довкілля периметр обвалували глиною, розповідає він.
Потім він буде закриватися дренажним шаром і зверху буде родючий ґрунт для висадження зелених насаджень, щоб не було ерозії. Тут, де ми зараз знаходимося, було тіло полігону, тут розліталися мішки під час вітру. От. На сьогоднішній день ми бачимо ґрунт, ми бачимо закриті, закриті відходи.
В рамках проєкту реконструкції та рекультивації на полігоні облаштовують нову локацію захоронення сміття. Уже готовий котлован та зона очистки фільтрату, каже директор Володимир Марценюк. Розмір нової карти – три гектари.
Будуть побудовані комунікації, фільтратовідведені лотки, колодязі, де буде збиратися в накопичувальні озера, і буде стояти установка, яка буде чистити цей фільтрат. Воно запроєктоване, щоб цей фільтрат не по-, не в-, не попадав в навколишнє середовище. І згідно геодезії, тут найнижча точка, найнижча точка, тобто ми робимо таким чином бар'єр від населеного пункту.
На території полігону ідуть підготовчі роботи з будівництва дороги, каже начальник полігону Олександр Обштир.
Знаходимося біля початку будівництва бетонної дороги з сорока бетонних плит, яка збільшить нам можливість логістики полігону, де на будь-яких погодних умов будуть вивантажуватися наші сміттєвози.
Цього року на полігоні облаштували майданчик для тимчасового зберігання шин, які демонтували з луцьких дитсадків та дворів, каже Олександр Обштир. Розповідає, поступово їх вивозитимуть на утилізацію в Київську область. Мешканці села Сирники про сусідство з полігоном кажуть наступне.
Возять вони сміття. Дуже часто буває, що Е, ну, Вони на такій швидкості їдуть, що те сміття падає тут, яке за собою вони прибирати потім не хочуть, потім воно все тут лежить, мусиш прибирати.
Ну, вітряну, то дуже, дуже воно таке, е, як сказати, неприємний запах іде з Брищанського цього свалки стоїть.
У травні цього року працівники Державної екологічної інспекції провели огляд полігону, розповідає еколог Олександр Ткачук. Каже, полігон потребує розширення.
В листопаді місяці може бути критичний момент, що вже в проєкті рекультивації того старого полігону вже не буде куди їм дівати сміття. Йде будівництво нової черги, це спасе ситуацію.
Для безперебійного функціонування полігону у цьому році виділили двадцять шість мільйонів сімсот тисяч гривень з бюджету Луцької громади, розповіла директорка департаменту фінансів Луцької міської ради Лілія Єлова.
На обваловку сім мільйонів, на реконструкцію мереж на полігоні п'ять мільйонів і чотирнадцять сімсот на реконструкцію самого полігону. Крім того, ще півтора мільйона нам дала Підгайцівська територіальна громада.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Луцька громада найближчим часом відправить допомогу жителям Херсонщини. Про це Суспільному розповів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Херсонська міська військова адміністрація сформувала свою потребу і повідомила, що необхідно передати продукти харчування, питну воду, засоби гігієни, памперси для дорослих, а також ряд технічних засобів, це човни, це мотопомпи для відкачування води, це теплові гармати для осушування приміщень, з яких буде відкачана вода, вейдерси, інші технічні засоби. Тому продукти харчування, засоби гігієни, вода, памперси для дорослих. У нас є програма надзвичайних ситуацій, яка затверджена на початку року, і там при формуванні бюджету були передбачені кошти. Будемо відправляти по мірі надходження це все в Херсон туди, орієнтовно на суму від півтора до двох мільйонів гривень.
Зі слів міського голови, у Луцькій громаді готові надати прихисток чотирьом сотням переселенцям, які виявлять бажання евакуюватися на Волинь.
На Волині підготували дві з половиною тисячі місць для поселення евакуйованих із затопленої Херсонщини, розповіла начальниця обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот. Каже, поки такі люди за допомогою в департамент не зверталися.
В основному найбільше все-таки місць в сільській місцевості, найбільше дає Ковельський і Володимир-Волинський район, менше Камінь-Каширський, ну і безпосередньо Луцький, тому що в переважній більшості саме ці два райони, Луцький район з обласним центром, в першу чергу з двадцять четвертого лютого прийняли найбільше людей, які зараз в нас е, наразі залишилися проживати.
Цілодобово в області для евакуйованих працює телефон гарячої лінії. На нього надходять звернення від волинян, які готові прийняти у своїх оселях переселенців з Херсонщини.
І за останні два дні ми максимально на гарячу лінію отримали саме більше звернень не стільки від людей, які хочуть приїхати, а переважна більшість дзвінків йшла від людей, які хочуть прийняти додатково осіб, які будуть переміщатися. Це в основному тріщина.
Оксана Гобут каже, усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят сім тисяч шістсот вісімдесят шість українців з областей, де тривають бої.
На Волині завершили перевіряти стан укриттів і їх доступність, розповів під час брифінгу начальник управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Грушовінчук. Каже, вісімдесят відсотків захисних споруд відповідають вимогам, решта непридатні.
В області їх е, налічується тисяча дев'ятсот вісімдесят два, в цілому дев'яносто три е, сховища, двісті п'ятдесят три протирадіаційні укриття, найпростіші укриття і є об'єкти подвійного призначення. Об'єкти ці знаходяться на балансі органів місцевого самоврядування, є як приватної, так і державної форми власності. В результаті перевірки було складено двадцять п'ять адміністративних протоколів притягнення до відповідальності. Є підтоплені, в основному. Друге питання, не всі повністю забезпечені. Система вентиляції, є питання по поводу забезпечення елементарних, є найпростіше укриття, які потребують поточного капітального ремонту.
Як розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, під час літніх канікул жителі області можуть використовувати укриття навчальних закладів.
На комісії Т П Н С на наступному тижні ми приймемо рішення і зобов'яжемо е, всі освітні заклади, щоб були відкриті, які визначені у нас е, укриття, то вони будуть відкриті.
У Шацькій громаді триває підготовка до початку туристичного сезону. На березі Світязя можна побачити уже більше двох десятків відпочивальників. Зі слів Сергія Карпука, шацького селищного голови, торік, попри воєнний стан в Україні та близькість до кордону з Білоруссю, на озеро Світязь приїхало орієнтовно шістдесят тисяч туристів. тридцятип'ятирічна Юлія родом з Харкова. З вересня минулого року живе у Києві. На озеро Світязь, каже, з восьмирічним сином Михайлом приїхала вперше. Говорить, хоче відпочити та зустрітися з чоловіком, який зараз служить на Волині.
Озеро видно, що воно прозоре, чисте. Взагалі природа тут мені подобається. Крім комарів, тут, кажуть, ніхто більше <laughs> нас турбувати не буде.
тридцятичотирирічна Ірина з сином і донькою теж вперше на Світязі, каже, приїхала з Львівщини оздоровити дітей, бо вони часто хворіють.
Приїхали сюди, бо тут мілко. Минулого року нікуди не їздили, <laughs> цього року вирішили, що треба.
Потрібно навіть перезагрузитися. З С У віримо, <laughs> да, нас оберігають.
І переможемо.
Так. І татусь наш служить.
Перші відпочивальники на озеро Світязь приїхали на початку червня, каже продавчиня місцевого ринку Надія.
Торгуємо, але людей дуже мало, дуже мало. Порівняно з тими роками, навіть прошлий рік то було більше. Ну, сезон починається.
Поки на березі нелюдно, відпочивають переважно мами з дітьми, розповідає чотирнадцятирічний Максим. Хлопець пропонує туристам пампухи, які, каже, пече його тітка.
Встає десь часа чотири і то пече.
М, І я вже в дев'ять приходжу і його хожу і продаю. Є чорниця, вишня, згущенка і полуниця.
Для безпеки туристів громаді облаштовують додаткові укриття, розповідає шацький селищний голова Сергій Карпук. Каже, на ці потреби з місцевого бюджету у дві тисячі двадцять третьому виділили шість мільйонів сімсот тисяч гривень. З його слів, з одинадцяти наявних в громаді сховищ вісім обладнали уже за час повномасштабного вторгнення. Нове укриття у травні цього року облаштували у Шацькій лікарні, де за чотири місяці, каже директорка медзакладу Світлана Крецу, капітально відремонтували підвал. Тепер тут можуть розмістити до чотирисот людей.
Вартість робіт – це мільйон двісті вісімдесят три тисячі. Це гроші місцевого бюджету і обласного бюджету. У нас цілодобово працюють насоси, які відкачують воду, тому що найбільша проблема, яка нас турбувала в цьому підвалі колись, це постійна вода.
Складність облаштування укриттів на нашій території – це є високий рівень поверхневих вод. У нас велика кількість боліт, озер, водойм. Вирішується питання в основному будівництва десь наземних споруд.
Сергій Карпук каже, туристичний сезон на Шацьких озерах стартує наприкінці червня. Торік через малу кількість відпочивальників бюджет громади за літній період недоотримав орієнтовно два-три мільйони гривень. Скільки людей приїдуть цього року відпочивати на Світязь, каже, спрогнозувати важко. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.